Це не означає, що ви повинні ходити по місту чи заходити в будь-який заклад і проводити зйомку. Зрозуміло, існує певний порядок. Адвокат, ви чому не пояснили Іващуку?
Ваша честь, а ви пояснюєте неправильно. Тому що є закон і чітко каже, що має право портативними відеозасобами знімати. Стаття 11 Закону України про судоустрій.
Значить, шановний адвокат, з цього приводу, якщо я починаю говорити, ви з поваги до суду, бо я зобов'язана і вправі це робити.
І є рішення Міжнародного суду. Ви хочете перечити? Ви не перебивайте, будь ласка, адвоката. Ви надали мені слово. Ви перебиваєте адвоката, тому що ви порушуєте.
Мені процес надає таке право. Зрозуміли, адвокат?
А процес ще не розпочався, ваша честь. Він має право знімати.
Неважливо.
Є рішення Міжнародного суду.
Неважливо.
Якщо ви нам будете перечити, ми будемо готувати скаргу на вас.
Значить так.
І це питання закрите.
Я вам не забороняю писати.
Ми маємо право знімати, ніякого доказу не потрібно.
Шановний адвокат, з поваги до суду, ви зобов'язані вислуховувати мене.
І це зазнято, і це поїде на Вищу раду юстиції, все, що ви сказали. Прошу, говоріть далі. Знімайте все. Все. Я вас вислухав.
Все, що я кажу.
Все знімайте, все, що говорите.
Так, добре, Аллочка, включай. Судове засідання оголошується продовженим.
Що дістало?
Судове засідання з'явилися адвокат Мацей, позивач Іващук Степан Іванович, також з'явився представник відповідача Дунжівський Степан. Не з'явився відповідач Павлик. Здійснюється фіксування судового процесу технічним засобом камертон. Фіксування здійснює секретар судового засідання Дунч.
Так, зрозуміло. Так, Іващук, ви проводите відеозйомку, ви запитували дозволу головуючого з приводу проведення відеозйомки.
Я знаю, що не забороняється проводити зйомку.
Ви помиляєтеся.
Згідно закону.
Так, сторона відповідача. Ви заперечуєте чи не заперечуєте? Проводити Заперечуєте.
Заперечую.
Так, якщо сторона відповідача заперечує, Іващук, припиніть зйомку.
Адвокат.
Ваша честь, немає норми закону, щоб припинити зйомку портативну, коли заперечує сторона відповідача.
Шановний адвокат, я зобов'язана поважати права всіх учасників процесу, як позивача, так і відповідача. Якщо сторона відповідача заперечує, я зобов'язана заборонити зйомку.
Ваша честь, тоді назвіть, будь ласка, норму права, яка уповноважує відповідача не давати згоду на зйомку процесу. Яке право ми порушили відповідача, суд не навів. Ви перешкоджаєте і порушите статтю 11 Закону України про судоустрій і статус суддів, який надає право нам знімати. І ми наголосили про цю статтю. Стаття 11 Закону України про судоустрій і статус суддів. Якщо ви нам це право обмежите, ми заявляємо вам вже відвід, тому що ви упереджено ставитесь до нас.
Так, припиніть, Іващук, відеозйомку, інакше я не зможу продовжувати судове засідання.
Я проти.
І в тому числі я не зможу розглянути заяву про відвід.
Ну, я хочу знімати, як ви будете її розглядати, через те, що ви перед тим мені погрожували.
Іващук.
Ми писали скаргу на вас, ви не можете розглядати.
Іващук, ведеться звукозапис. Ви не будете позбавлені можливості слухати, як проводиться судове засідання.
Ваша честь, ми знімаємо, тому що ці матеріали будуть надані до скарги на Вищу раду юстиції. Як доказ.
Значить так, шановний адвокат, якщо ви знаєте порядок, ви повинні знати, що скарга Вищу раду юстиції може бути направлена на суддю тільки після винесення процесуального рішення.
Знаю.
Якщо скарги подаються під час розгляду, не перебивайте мене, я ще не закінчена.
Скарга може бути направлена в будь-якій дії, коли є в нас підстава вважати, що суддя порушує закон і порушує процес.
Значить так, шановний адвокат, якщо скарги пишуться під час розгляду справи, суд розглядає це як засіб тиску на суд з приводу прийняття рішення, яке задоволить сторону позивача.
Так що не треба. От тепер напишеться. Суд. Ми заявили вам один відвід і другий.
От і все.
Зараз ми знімаємо, ви нам перешкоджаєте. І це піде як скарга. І нехай розгляне Вища рада юстиції ваші дії, що ви забороняєте нам знімати.
Хай розглядає. Так, Іващук, припиняємо, інакше я не зможу продовжити процес.
Ви рахуєте, якщо ви перед судом починаєте погрожувати, то не є тиск?
Так, припиняйте. Припиняйте.
Я маю право знімати згідно закону.
Добре, якщо ви не припиняєте, не підкоряєтеся розпорядженням головуючого, я переношу судовий розгляд справи.
Будь ласка, це ваше право.
Так, добре. Судовий розгляд переноситься, зараз я скажу, на котре число. Так, відповідач, вам зручно в будь-який час.
Я би просив якось можливо розглянути, тому що я живу і працюю в місті Тернопіль, і кожен виїзд до міста
Ну, ви заперечили проти відеозйомки. Я заборонила. Сторона позивача не підкоряється.
Вибачте, можна я тоді хай знімають, якщо таке можливо.
Добре, добре. Продовжуємо.
Дякую.
Так, добре. До суду поступила заява від Іващука Степана Івановича про відвід судді. Іващук, будь ласка, зачитайте, тому що ваш почерк я розібрати не можу.
Адвокат зачитає. Зачитайте нам. Шукав очки.
Судді Кременецького районного суду Варневич ЛВ від Іващука Степана Івановича, вулиця Шевченка, 10, село Старий Почаїв. Заява про відвід судді. Я заявляю вам відвід, оскільки мною було подано скаргу на вас, як на суддю у Вищу раду юстиції, який я просив притягнути вас до дисциплінарної відповідальності. Таким чином виносити проти мене рішення. Заявляю вам відвід. Дата, підпис.
Так, добре. Сторона відповідача, ваша думка щодо заявленої заяви.
Я її не підтримую.
Покладаєтесь на думку суду. Добре, суд удаляється на нарадчу кімнату для вирішення даної заяви.